Дизель Шоу.
Минулого разу ми показували футуристичний номер «Екскурсія по Москві». А сьогодні наша нова фантазія – прогноз погоди недалекого майбутнього. Одразу після початку контрнаступу. Під ваші оплески.
А тепер, за традицією, переходимо до прогнозу погоди в Україні на завтра. Почнемо з півдня. В Миколаєві тепло, а над Херсоном світить сонечко. І в Одесі почався курортний лагідний сезон. Ні хмаринки над Дніпром, на Запоріжжя йде антициклон. В Харкові прояснення, тепер заглянем за кордон. Бавовна, бавовна горить і спалахує земля в Росії, в Росії погода аномальна. Теплий дощ накрив Донецьк, а у Луганську легкий вітерець. Зрозуміло стало всім, то ще й на картах буде Крим. Над Москвою снігопад, уже 10-й раз накрив їх град. А учора ураган ущент розніс весь Кацапстан. Пустеля, бархани, пісками вкривається Москва, верблюди й варани ідуть по залишках Кремля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дизель Шоу.